Кубок Гурова – баскетбольна історія Кривого Рогу. Вона загартовує тих, хто пропагує активний спосіб життя. Нині змагання проводять у пам'ять про депутата трьох скликань, почесного громадянина міста Вадима Гурова, який був засновником цього турніру. Баскетбольні баталії щовесни збирають команди дівчат з різних районів міста і одну з закладів профтехосвіти.
Я граю на перший рік, я вже роки чотири граю, і можу сказати так, для мене ця перемога принципова. Я граю останній рік, тож для мене перше місце, місце зайняти принципово.
Капітан саксаганців знайшла себе в ігрових видах спорту, покинувши фігурне катання. Тож баскетбол став для дівчини хобі номер один. Цьогорічна випускниця сто тринадцятої школи грає у складі дівчат, більшість з яких представляють двадцять першу гімназію.
Дух команди. Вот это что-то необыкновенное. От коли граємо командою. Я вважаю, що на високому рівні наша зіграність, тож ми готові до перемоги.
Юрій Токарчук з дві тисячі першого виводить на паркет турніру жіночі збірні Саксаганського району. Згадує, як мінімум п'ятнадцять разів саксаганці діставались фіналу та завойовували Кубок Гурова.
Я з самого початку, коли я починав набирати команди, то я відносився як, як до хлопців, дівчатам. А зараз навіть потрібно требувати, як кажуть, про гендерну рівність, то, оказується, це <laughs> було правильно. Девіз нашої команди був завжди: кожен рік в фіналі. Яке місце, головне попасти в фінал.
У грі відкритті підопічні Юрія Токарчука зустрілися з тернівчанками та зовсім не мали проблем у грі. З розгромної перемоги збірної Саксаганського району розпочався чотириденний баскетбольний турнір за участі восьми команд. Ігри за призові місця відбудуться цієї п'ятниці. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.